Бо Твоє є царство і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків.
Краматорськ прощається із Євгеном Миргородським. Він вчителював понад 20 років, працював в школі номер 11.
Вчителя, який дійсно до своєї роботи ставився з такою любов'ю, він просто жив цією роботою. Навіть останні свої миті життя, це ми точно знаємо, він працював. Викладав у нашу шкільну групу інформацію. Він готувався до заходів виховних, які повинні були відбуватися в його класі. І зв'язок ми тримали з ним до останньої хвилини. І коли перервався зв'язок, відповідно, не вірилося в те, що людини немає.
Это был мой классный руководитель, очень хороший человек. Был как второй отец. Всегда после выпускного нас поддерживал, скучал за нами.
Євген Миргородський захоплювався східними єдиноборствами та організував у Краматорську клуб любителів бігу.
Біг мене привів до його. Він був гарною, доброю людиною. Завдяки йому я брав участь в грандіозному проєкті до Дня Незалежності України, до 30-річчя Дня Незалежності, коли був організований пробіг зі Львова до Сєвєродонецька.
Можна нам зібратися в парку, наприклад, Бернадського, де він бігав, і це буде прекрасною пам'ять продовжити цю його традицію. Неважливо, хто скільки пробіжить – 100 метрів, 200, кілометр чи 5. Головне нам зібратись в його пам'ять.
Євгену Миргородському було 52 роки. Він загинув ввечері 9 лютого, коли росіяни скинули на Краматорськ півтонну керовану авіабомбу. Ще 12 людей отримали поранення, були пошкоджені понад 70 будинків. Анастасія Дашко, Артем Степанов, Суспільне новини Донбас.